Всім привіт! Ми сьогодні в теплу весняну погоду сонячну вирішили поїхати в аутлети, де багато різних брендових магазинів. Не так на шопінг, як просто прогулятись, там є багато різних місць для цього. Заодно трішки вам все, що зможу при можливості, покажу. Але саме головне, туди ми будемо їхати такими е, дорогами задніми, <laughs> як то кажуть, об'їзними, спеціально, щоб вам показати різну Америку, щоб ви побачили, що вона не така, як в більшості ви бачите по телевізорі, що це не тільки Каліфорнія, Нью-Йорк чи Флорида тепла, вона різна, особливо в Пенсільванії, де є багато ферм, кантрі арія, як вони називають. Тож беру вас з собою, насолоджуйтеся краєвидами.
Несе Галя Воду.
Отож, дорогою до аутлетів ми їхали такою красивою природою. Шопінг цей центр побудований дуже віддалено від населених пунктів. Там також розташовано багато готелів, люди приїжджають навіть із сусідніх штатів, тому що у Пенсільванії немає податків на одяг. Ось така ще особливість. Ну, від нашого дому ми їхали приблизно трішки менше години часу. Як бачите, якими місцевостями, багато тут фермерів, мають всі багато земель, будинки розташовані далеко один від другого. Американці тут в цій території люблять жити так, щоб сусідів не було видно. А шопінг-центр збудований, як вони самі кажуть, in the middle of nowhere, тобто посередині у нігде. Ще хотіла сказати, що часто мене запитують: ой, ви у Пенсільванії, це там, де в чепчиках ходять старовіри і на кониках їздять. Я відповідаю: так, так, саме в такій Пенсільванії я проживаю, ось бачите, корови пасуться. То після шопінгу у цьому ж відео ви побачите тих самих старовірів, які ще їздять на кониках, на таких фірах, і вже пізніше я вам більше про них розкажу. Отож, як вам цікаво, додивіться відео до кінця. Приємного вам перегляду!
Ми на місці. Як бачите, то дуже багато, багато, багато різних магазинів, аутлетів. Ну, прогуляємося. Я, якщо чесно, тут вперше. Я була в інших, ближче до нас, а це ми трішки далі від дому поїхали. Заодно вас прокатали природою Пенсільванії. Мої всі готові. Йдемо на прогулянку.
Otherwise.
Тут і Coach, White House Black Market.
First, first thing you see is dipshit dog.
І туди вдалину дуже ще багато різних магазинів. Тут е, мапа показує всі магазини. Як бачите, тут їх дуже-дуже багато. І є знаки, які показують, що куди. По стрілочках то можна зорієнтуватися гарно. Тут в теплу погоду, я так бачу, набагато гарніше. Ну, літом, напевно, коли вже все цвіте. А сьогодні ми хочемо просто прогулятися. Ну і якщо десь щось нам сподобається, то обов'язково зайдемо глянути. Маленька хатинка Little Donuts. Ось так називається місце, де ми зараз. Коламбія магазин. Бачу, у вікнах пропонують знижки. Tommy Hilfiger. Також невеличкий дитячий майданчик. О, але сьогодні вітер все рівно, хоч сонечко, але дуже вітряно. Знайшли фудкорт. Тобто десь можна перекусити, бо трішки вже змерзли і щось діткам виберемо, та й самі пообідаємо. О, я бачу, італійська є кухня. Іду пройдуся, гляну, що тут пропонують, а тоді вже вибирати буду. Вон і китайська, бачу, їжа, чайна, чи стейки. Так, напевно, будемо їсти щось з цих італійських смаколиків.
Don't set it on the table.
Марчику взяли макарони з сиром. Любить мене стромболі з шпинатом і з сиром. Брендона також стромболі з пепероні. І катрусі.
The strawberry bubbles.
Полуничний, полуничний bubble tea називається. Це там такі, не знаю, чи видно. Там такі, як гелеві горошки, вони такі смачні. Yummy? <laughs> Так, Марчик мене сюди кличе. Завжди вони тут для діток ставлять ці автомати. п'ятдесят центів, дещо двадцять п'ять. Не бачу нічого двадцять п'ять, все п'ятдесят. Так, даємо Марчику п'ятдесят центів. Не, по одній. One. Тепер крути. Давай другу. Вей. О, тоді воно кілька щось витягнуло нам. Окей, аж три. На, бери зараз одну. Смачно. Які тут гарні берізки прикрашають територію.
How could you miss that one?
Показує ще Nike Store впереді. Що подобається, що є між магазинами переходи он такі, і вони криті у разі дощу, але не всі. Так, які тут? Polo Ralph Lauren, Lucky Brand, Old Navy, Reebok. Якась криниця така штучна і, я так розумію, гроші туди кидають.
How much is it? Why would you throw a lot of money down a hole?
А, точно.
Hey. See?
Хотів подивитися. Всім відомий Polo Ralph Lauren ведмедик. <laughs> Діти вже. О, Марчик має Каспера по сусідству. Катя на динозаврі. Тут Том і Джері. Так, аутлети виглядають.
Probably where they have uh, hot sauces.
Дядько гарно так одягнений в таких кольорах.
Well,
Багато магазинів пропонують знижки, але, чесно кажучи, нічого конкретного мені не потрібно. Ми виїхали просто на прогулянку сьогодні. Наш тато хоче зайти у Beef Jerky.
Hell yeah. Beef jerky experience.
Тут різні такі ковбаски і jerky. Elk jerky. Elk – це оленятина. Вибір великий. А, ціни три за тридцять, два за сорок шість і якісь великі по сорок п'ять. Family, оцей, отакий сорок п'ять. Хочу зайти у Levi's, тому що це улюблена фірма джинсів, які я ношу. Мені дуже в них зручно, вони мають довгі на високий ріст. І йду гляну. Я вже знаю завжди, який мені тут розмір підходить. Можна навіть не міряти. Головне, щоб був розмір. І отут все написано по назвах, по номерах. Я люблю оці сімсот двадцять один High Rise Skinny. Висока посадка і skinny. От, бачите, і пишуть long, це клас, це для мене. У мене ріст метр сімдесят вісім. Куди татка занесло? В магазин з різними tools, а, інструментами. О, то для мужчин <laughs> такий найкращий шопінг. Так, я тут багато не коментую, бо я половину ж назв навіть не знаю тих інструментів. Ну, раз я вже тут, то візьму вас в Coach. Подивимося на ціни сумок і гаманців, і чого там ще тільки. Е, популярна між американцями ця фірма. Часто побачите жінок з сумками цієї фірми, гаманцями. Люблять вони.
Так, наприклад, зразу сто дев'яносто дев'ять, ось така шопер. І сказала дівчинка при вході, що сьогодні все ще плюс двадцять відсотків знижка. От якісь зразу бачу сімдесят відсотків знижки на, до речі, дуже прикольні пуховики, світленькі. Але яка початкова ціна? Початкова ціна шістсот дев'яносто вісім доларів і сімдесят відсотків знижка все рівно робить його не дуже сильно дешевим. <laughs> Ну, таке. Тут і одяги, і сумки, і гаманці. Так, що по цінах? Наприклад, така чотириста п'ятдесят. Ой. Дивлюся на футболочки. Є білі і чорні Coach. Ну, звичайна футболочка котонова. Тут що у нас нашивка чи ні? Таке типу наклейки. сто двадцять вісім доларів. І п'ятдесят відсотків знижка. Все рівно шістдесят чотири, так? Не знаю, не знаю. Чи вартує назва того? двісті п'ятдесят ось така сумочка. Окуляри сонячні. шістдесят відсотків. Знижки, наприклад, зі сто дев'яносто три віднімаємо шістдесят ще відсотків. Взуття. Цікаво, шкарпетки, яка ціна? тридцять вісім доларів дві пари. Хоч котонові чи ні? Навряд. Ні, сімдесят чотири відсотки котон, але на півціни все рівно. <laughs> Такі дев'яносто дев'ять доларів. Ці не на знижках, тому що вже якраз сезон літній, все виставляють. Гаманці різні. От в мене такий є, ось саме такий. І отут всередині він весь мені... А, оцей немає. А мій мав ще таку вставочку з Coach, і, і вона вся здерлася з часом. Так що Ціна того гаманця була сто дев'яносто вісім доларів і знижка шістдесят відсотків. Ці кожушки у нас п'ятсот дев'яносто вісім і сімдесят відсотків знижка. Ну а дорогою додому ми зустріли ось таку річечку чи струмок, вирішили вийти трішки і помилуватися цією красою. То містечко називається Воленд. Якраз і тут можна зустріти часто старовірів, яких тут називають амішами. Сім'ї та громади цих амішів, як правило, консервативні. Вони намагаються зберегти традиційніший спосіб життя, більш архаїчні відносини в сім'ї, ніж навколишнє суспільство. Шлюбі аміші допускають лише з іншими амішами. Сім'ї їхні, як правило, багатодітні. Трішки ми ще пройшлися цим містечком. От бачите, тут такий візочок, на яких вони їздять. Е, часто вони виготовляють вироби з дерева, продають, у них замовляють меблі. Це дуже гарні вироби, вони не дешеві. І от ми пройшлись трішки цим ганком. От тут побачили крісло-гойдалку, воно коштувало триста доларів. А тут е, був такий старовинний якийсь поїзд, вагони, і кожен вагончик – це як окреме кафе. Табличка Welcome to Volland, місто. І далі можете бачити, зустріли першу фіру таку, візочок. Тут змішане населення. Є люди, які з благами цивілізації, а є аміші. Вони свідомо відмовляються від благ цивілізації, тобто живуть без світла, без інтернету, не користуються авто, а тільки ось такими візочками на кониках. У них специфічний одяг.
От ще стараюся показати вам більше таких сільських кантрі краєвидів. Я думаю, кого цікавить ця тема амішів, можуть е, піти у Google. В інтернеті багато дуже інформації. Мені здається, в Україні також є е, такі старовіри. Я дуже рада була, що таки е, нам пощастило побачити їх кілька по дорозі додому. Для нас це не в новинку, ми часто зустрічаємо, але дуже хотіла, щоб і вам показати. От тут проїжджаємо місцевий цвинтар. Так вони тут виглядають чистенько, охайно. Я дуже надіюсь, вам сподобалось сьогоднішнє відео. Дякую, що ви були зі мною. Дякую всім новим підписникам за те, що ви коментуєте, дивитеся. Мені дуже приємно. Всім бажаю міцного здоров'я, миру, всіх благ і щиро вам дякую за увагу.